Наслідки атаки бачив Владислав Паливода.
Атака шахеда у столиці сталася у другій годині ночі. Сили ППО збивали ворожий дрон, але його уламки влучили у житловий будинок у Солом'янському районі Києва. Вони впали на дах і частково зруйнували технічний поверх дому. У будинках, як ви бачите, вибило шибки у вікнах. Весь двір був засипаний склом, уламками та цеглою. Побило і більше 10 припаркованих тут автомобілів.
Було загоряння на даху, встигли вибігти вчасно і загасити полум'я на даху. Частина шахеда горіла ще отам, на машині прямо на даху. Тому встигли зібрати там руками, закинути, затоптати встигли. Ну, тобто, слава Богу, що всі залишились живі і без жертв. Це саме основне, а залізяче то.
Ми спали. Ми на цій стороні живемо. Я проснулася від того, що дуже голосно бахнуло. Говорю чоловікові, що, мабуть, десь рядом, тому що не може бути далеко, бо дуже гучно.
На щастя, ніхто з людей не постраждав, а все тому, що уламки, я повторюю, уламки влучили у технічний поверх. За словами ДСНСників, буквально за 10 метрів від квартир. Але саме це й врятувало мешканців.
Рятувальниками ДСНС України проводиться розбір небезпечних конструкцій. Саме розбір на даху будівлі вже завершено. Рятувальники продовжують розбирати зруйновану сходову клітину між технічним поверхом і дахом.
На місці зночі працюють надзвичайні служби та комунальники. Владислав Паливода, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.